Друзі, всім привіт! Я відчуваю, що сьогодні в мене буде шалений день. Вийшла з душу, трошечки посушила волосся і залишаю його сохнути, досихати далі без якихось втручань. До мене їде моя сестричка, і ми мали побачитись на наступні вихідні, але так сталося, що побачимося сьогодні. А я не готова, розумієте? Треба швидесенько прибрати скрізь в квартирі і також придумати, що приготувати так, щоб швидко і незаморочливо. Тому, якщо вам треба шматок мотивації, <laughs> запрошую вас до перегляду.
Налаштовую камеру і дивлюсь у вікно. Ну хіба це не краса? Просто якийсь чарівний вигляд з вікна.
Я тут замочувала насадки для швабри, і я вже не пам'ятаю, хто, але хочу дуже подякувати за такий лайфхак, як замочування, власне, цих насадок у кисневому порошку. І справді дуже класно він справляється. Це насадка для дому, а цю стареньку я використовую для балкону, власне, для якихось таких більш брудних робіт. І потім я їх перу у пральній машині. Вони, до речі, дуже добре переносять прання у пральній машині. Як бачите, здається, що ця насадка була досить чиста, але вода каже, що <laughs> ні, ні і ще раз ні. І я була здивована, що вони дуже добре переносять прання у пральній машині. Часом мене запитуєте, чи задоволена я, власне, шваброю. Ну, в цілому непогано. Я, звісно, що в своєму арсеналі маю і ось таку, і в залежності від ситуації користуюся всіма. І ось таку маю. Тут можна ставити як і ось ці, власне, які збирають пилюку серветки, можна використовувати і вологі серветки для прибирання, і навіть мікрофібру також. Тут такі оці штучки, ось, і теж добре фіксують. До прання додаю звичайний порошок, а також кисневий. І я вам скажу, що результат дуже класний. У ванні на днях я вже прибирала, зараз тільки освіжу.
Робити це буду за допомогою саморобного засобу. Це оцет, розбавлений з водою.
Чудово справляється з такими, тут я вже забризкала, з такими свіженькими плямами від вапняного нальоту, коли потрібно просто, знаєте, так освіжити. Залишу на деякий час і протру. І, напевно, треба дзеркало помити. Я вже якось запихалась, задихалась, хоч і гості приїдуть ближче до вечора, та хочу встигнути і щось приготувати, щоб щось і смачненьке, і швиденьке, можливо, замовимо щось і на доставку. Ну, словом, як піде, мої хлопці поїхали по справах, далі треба написати список і ще з'їздити в АТБ. Ось таке у мене супершвидке прибирання, дзеркало сяє, змішувачі в тому числі. Єдине, що і досі немає порядку у нашій вітальні, на жаль, але що поробиш, я змирилася, що цей процес затягнувся. Як є, сподіваюся, поки прийде час ставити ялинку, там буде більш-менш. Хочу ще прибрати зону передпокою, бо як тільки гості заходять на поріг, це перше, що попадає на очі. І хоч передпокій у нас зібраний з того, що було, ну, такі наші реалії життя, і, знаєте, це взагалі не проблема. І хочу попилососити, а також помити підлогу. Ну і добре, що я ніби, як знаєте, готувалася вже з вечора до гостей. Вчора ввечері перемила все взуття і хочу трохи порозбирати ті завали. А ось це, <laughs> те, що я говорила в минулому відео. Я зайшла сюди у нашу кімнату, склад, і, розумієте, все як у тумані. Я навіть не пам'ятаю, що я прийшла сюди робити, я взялась за розхламлення. Я тут таке наробила, все перевернула вверх дном, повідносила дуже багато чого на смітник і трохи звільнила з цієї зони, але, як бачите, вона успішно наповнюється <laughs> знову. Тут перебрала також якісь різноманітні штучки для рукоділля і віддам їх знайомій, яка Влаштовую різноманітні майстер-класи як для дітей, так і для дорослих, а також деякі речі, які в цілому були нормальні для використання, я повіддавала тим, кому це потрібно. Щось уже таке, <laughs> знаєте, зовсім непридатне до життя, до другого шансу пішло на смітник. Під час великого розхламлення я знайшла цю скатертину, вона взагалі-то з кам'янецької квартири, бо там круглий стіл, але вона завелика на ті його розміри. Тому, думаю, можливо, вона залишиться у нас. І, як на мене, зі скатертиною якось набагато затишніше стало. Треба буде тепер придивитися якісь скатертини за розміром до цього столу, а ті, що малі, певно, віддам мамі. Я думаю, що на її столи ті скатертини в самий раз. Ну, а зараз буду писати список, що треба купити, бо зараз будуть хлопці психувати, що мама ще не готова. Значить, все, як я і передбачала, хлопці мої вже психують, вже стоять, мами нема. Ну, словом, ви мене зрозуміли. Хочу показати дуже класні парфуми. Я не так давно ними користуюсь, вони дещо солодковаті саме на такий зимовий період. Зазвичай я не користуюсь такими парфумами, але це просто, це неймовірний аромат. І взяла 15 мл, щоб спробувати, бо не завжди, коли береш там цілу банку, і вони... Ось в мене зазвичай парфуми всі 100 мл, і я не можу їх закінчити роками, бо вони просто набридають. Це неймовірний аромат. Спробуйте. Спробуйте, рекомендую, просто щира рекомендація на зиму, на осінь. Супер. Все, біжу, бо зараз мене просто не знаю, що мені зроблять ті хлопці. А ще я, знаєте, що собі думаю? Що нам треба завести корову. Або хоча б козу. Ми настільки знищуємо молоко швидко і у великих кількостях, що одної корови нам не вистачить. І здається, я ніби нічого такого не випікаю, але то якась кава, то якесь какао, то одне, то інше, і просто молоко розходиться.
Сьогодні нічого нового не видумую, буду готувати свою провірену страву м'ясо в горщику, обсмажую м'ясо, і тут я вже приготувала моркву, селеру, цибулю та чесник. Пізніше наріжу дрібненькими шматочками і буду все це запікати в духовці. І тим часом зможу накривати на стіл і готувати якісь інші закуски. Зробила велику порцію, щоб і ми мали що їсти на тижні, і завезу ще свекрові. І що? І раз уже буде працювати духовка, то ради економії ресурсів заливаю ще гарячу воду, мілілітрів 200 приблизно. І все. І в духовку на 3 години, можна й більше. Так, попрались насадки і покажу вам, яка краса. Подивіться, як новенькі. Дуже добре переносять прання. Я думала, що ці ниточки будуть вилазити.
Ну, а це така технічна, але в цілому теж дуже добре випирається і замочування в кисневому відбілювачі дає свій класний ефект. Обов'язково мию плиту газову, бо тут просто, просто капець. Верх я вже трошечки протерла і також забризкала решітки. Буду мити, щоб кухня виглядала чистенько. До м'яса зараз поставлю картоплю запікатися. Тут просто оливкова олія, сіль і зовсім трішечки розмарину. Мені такий спосіб приготування картоплі дуже імпонує, вона гарно смакує, має легкий аромат розмарину. Ну, дуже, дуже смачно, звісно, на мій смак.
Моя сестричка вже поїхала, вона у нас заночувала, і, знаєте, ми наговорилися, і діти награлися. Їм, звичайно, як завжди, мало, та й, якщо чесно, і нам також мало цих розмов. Знаєте, думаю собі, як класно мати сестру, чи брата, чи сестру і брата. Ну, словом, іноді ловлю себе на думці, що Артем не має рідних сестер, братів, але ну, так склалося. Проте є сестричка двоюрідна, яку він дуже і дуже любить. А це мене теж тішить і радує, і сподіваюся, що вони збережуть ці такі свої теплі, дружні стосунки через роки. Вчора у нас вночі пролітав сніг, і я згадала, що в цьому році я собі планувала докупити прикраси на ялинку. В тому році ми придбали штучну ялинку майже до стелі. І на ній бракувало різноманітних прикрас та й вогників також. І я зовсім про це забула. І нічого не замовила ні на AliExpress,
Та й в наших магазинах, якщо чесно, я нічого такого класного не побачила. Треба буде ще зайти в Сінсей, бо там знову приїжджала машина, і треба промоніторити, що привезли, і подивитись, покрутити, пощупати, можливо, щось є цікавеньке.
Хочу сьогодні трошечки зайнятися цією кімнатою, хочу попрати тюль, і також треба вже відвести до свекра на зберігання велосипед, сезон точно закінчився. Ну і також у планах покрити вуличні меблі масловоском, також вже їх відставити на зберігання. І мене тут запитували, чи не викинула я землю. Ні, оскільки я порахувала, що цю землю можна повторно використати. Я, звісно, не майстер у таких садогородніх справах, але, як на мене, повністю придатна земля. Так, вона має корінці, можливо, рослини так висмоктують всі поживні речовини, але я досить часто підживлюю свої квіти, тому вважаю, що вона повністю придатна до вторинного споживання. Не знаю, пишіть в коментарях, можливо, ви маєте якийсь досвід, порекомендуєте щось, бо я подумала, що вона повністю придатна. І пізніше попрошу чоловіка, щоб він заніс у підвал. Знову у мене білокрилка з'явилася, треба знову обробити. Дивіться, як тут вже багато цих комашок. Знову оброблю, і це тільки поки що, слава Богу, <laughs> тільки на цьому кущику. Ізолювала його, потім побризкаю і вже буду дивитися, як там далі. Що по тумбі? По тумбі така історія, що я її на днях перефарбую, вже доведу до ладу цю кімнату, бо вона у нас в такому ремонтному стані. І чоловік мені зніме абсолютно всі фасади, щоб мені нічого не заважало, і там ще дещо треба доробити. Це ми так вчепили, щоб подивитися якусь загальну картину. Не можу знайти сюди ручки по розміру. Це от рідні ручки, і в Епіцентрі, на жаль, я не знайшла якихось цікавих ручок. Є там один варіант, але він надто наляпистий, але якщо нічого не знайду, прийдеться використати, власне, те, що є. Ось така історія. Треба вже тут наводити оцю різдвяну метушню, а не оце все.
Так, буду наносити масловіск. Я дещо протерла від пилюки загалом ці стільці. І знаєте, якщо цим по-доброму <laughs> займатися в жовтні, до прикладу, на вулиці, то я б ще і трохи наждачним папером пройшлася би по всіх поверхнях і тоді б наносила масловіск. Але не хочу вже пилючити, тут мені <laughs> вистачає пилу і так. Тому просто нанесу масловіск і все. А от уже на слідуючий рік треба буде їх і почухати добре, і також обробити. І тут помітила у себе ось таку історію, не знаю, чи це терлось до арматури тут на балконі, чи не знаю, ну, словом, одна ніжка вже така <laughs> заношеною виглядає. Обробка вуличних меблів дозволяє не тільки збільшити термін експлуатації їх, а й також надає їм охайного вигляду. Як тільки покрила масло воском, одразу стали, знаєте, як нові, як щойно з магазину. Та і сонячні проміння, і опади, звісно, негативно впливають на деревину. І як тільки десь бачите сколи, їх також необхідно обробити масло воском, аби вода не потрапляла глибше у текстуру дерева і воно, власне, не руйнувалася з <laughs> неймовірною швидкістю. І як тільки я покрила, масло швидко увібралося, і, я кажу, <laughs> меблі ніби з магазину. Тому такий швидкий і, знаєте, навіть, я б сказала, незаморочливий догляд того вартує. В тому році ми менше експлуатували, тому що придбали вже ближче до осені ці меблі. В цьому році так повноцінно від весни, ось, бачите, до листопада. І на весні буду бачити, можливо, оброблю ще один раз, бо не хотіла, щоб це все смерділо, оскільки масло віск має свій такий <laughs> специфічний запах.
Ну що, я покрила, другий шар не буду робити, бо дуже смердить і не хочу, щоб цим дихала дитина. Якщо буду вважати за необхідне, покрию навесні.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. Сподіваюсь, вже з ялинкою. До зустрічі!